Кіна.
А ми думали, що ми вечором уже не прийдемо.
Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, тихий київський вечір. Вулиця Інститутська, поодинокі прохожі
Господи, ну не ходи за нами, будь ласка. Якщо ти вважаєш, що ти правий, то чого ти ходиш?
приходять до наших героїв, до воїнів, до Небесної Сотні. Ця вулиця майже ніколи не буває порожньою.
Та тітка вже давно безлюдна.
Вы издеваться?
Над кем? Что человек не имеет права снять улицу? Тебя ж никто не снимал.
Вы издеваться? Вы меня снимали только что. Что, не поняли? Вы удалите видео. Удалите видео. Удалите видео, я еще раз попрошу.
Сьогодні синє, безхмарне небо,
Вы не поняли, что ли? Я прошу
Света, спрячь.
останні теплі деньки бабиного літа.
по-человечески. Удалите, пожалуйста, видео. Вы не понимаете?
Вы же слышите?
Я у вас спросила.
Вот смотрите,
Вы здесь стоите возле этих фотографий. Вы о хоть одной семье.
причем здесь фотографии? Мы работаем по городу. У нас по городу везде люди, правильно?
Вы работаете правильно, вы работаете, зарабатываете на этом деньги.
Зачем вы чушь говорите? Зачем вы это делаете? Непонятно, с какой целью вообще?
Хтось сперечати, з'їздите з нами на висікання
С какой целью?
А почему вы говорите, что это всего-навсего, где погибли?
вісімнадцять.
Это святое, святое место, она говорит, святое место. Не надо меня снимать, вот эти чудо-юды творите.
Чего это?
Ну вот это, слышишь, вообще прикол. Занимается непонятно чем.
Это вы непонятно чем занимаетесь.
А вы?
Кто вам здесь дал разрешение?
Так, идем отсюда, отвернись, потому что вот это сейчас...
Кто вам дал разрешение?
Сейчас знаете, чем закончится это все? Вот разрешение, оно у вас перед носом, вы видите перед носом разрешение.
Жіночка,
Снимает на камеру.
Что хочет, то и делает. Это город, она гражданка Украины.
Нет, она не делает, что она хочет. Вот эту камеру мы сейчас просто возьмем, сделаем так, как это.
жіночка, ну ви...
Сюда хочет это самое. Хорошо. А где сейчас Сережа находится? Он что-то трубочку не берет.
Прячь, буду смотреть.
Нет.
Тут дело в том, что есть такие, понимаешь, люди, которые ходят волонтерам, разбивают коробки, начинают нас снимать на камеру, всякую, понимаешь, мерзость говорят и так далее.
Віталій Григорович, доброго вечора.
Вот я просто хотела, чтобы, может быть, Сережа сейчас подъехал, если он где-то тут поблизости.
Я вибачаюсь. Вибачте мене, будь ласка. Ми на Інститутській, тут знов побірушників з п'ятью коробками ходять, з ленточками, і ще й нам камеру хочуть побити, скандалять.
Это люди такие, которые, понимаешь, они рассказывают, что вот улица, да она ходит он с камером, снимает, сидит, слышишь? Все, все время ходит, снимает, рассказывает, что она какой-то журналист, что каких-то восемь лет нам
Жіночка.
Побірушники, скриньки.
дадут.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
А звідки?
Дякую вам, дітки.
Звідки ви такі гарні приїхали?
Ліцею інтернат. Вінницької області, Вінниці.
А з Вінницької області саме звідки?
Тиврів.
Тиврівський район.
І е, сьогодні нібито і не вихідний, ще канікул нема. Як це так трапилось?
У нас сьогодні посвята ліцеїсти першокурсники. Да.
Ліцеїсти, то це у вас ліцей?
Да, у нас ліцей для обдарованих дітей.
А з яким ухилом?
Дякуємо вам.
Гуманітарний, математичний?
Математичний, гуманітарний і природничий.
І багато у вас вихованців у ліцеї?
двісті п'ятдесят один. З восьмого класу.
І звідки вони? З області чи з якогось містечка?
Да. Ні, ні, ні. Обласного під... області і з району.
А сюди скільки діток ви привезли?
Учні першого курсу.
А, то це всі першо,
Восьмий клас.
Да, це восьмий клас.
першокурснички.
Проходьте далі, будь ласка, давайте, бо у нас часу немає. Дякую.
Вибачте, будь ласка, ми дружини, тут наші чоловіки, тому
Нам,
Я зрозумів.
дякуємо вам.
нам дуже приємно, що ви дітей сюди привезли.
Спасибі. Ми просто сьогодні були, я ж кажу, Шевченка і обов'язково вирішили приїхати сюди, щоб діти побачили, що відбувалося.
Угу.
Вони знали.
Сподобався Київ, дівчатка?
Да. Дуже.
А що запам'яталось ось тобі? Як тебе звати?
А, і мене Юля.
Юлічка, що, що най, найбільше запам'ятала?
Мені музеї різні.
І в музеї Великої Вітчизняної.
А з хлопців, як тебе звати?
Вова. Володимир.
А що сподобалось найбільше?
Сподобалось інститут імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ви були на екскурсії в, в
Да.
Да, ми там були.
університеті?
Да.
Да, ми там були.
І ти плануєш потім туди поступати?
Ми туди з'їжджали, там зупинилися біля стадіону «Динамо», а то там туди
Планую, так.
Якщо це ліцей, до ліцею було важко потрапити?
зверху.
Були деякі труднощі.
Да, да, да.
Які саме? Ти ж гарно вчишся? Там же лише відмінники.
Так.
Дякую.
Бажаю тобі успіху. На все добре.
Спасибі.
Удачі вам.
На все добре.
Он же сейчас командующий, он же подписывал.
Так ты же у меня руководитель.
Добрий вечір.
А чого це ви від мене відвертаєтесь, не здоровкаєтесь?
Доброго вечора, хлопці. А що ви тут робите? Відпочиваєте?
Ні, не, не хочуть нічого казати.
Слу, охороняють порядок, а я громадянка, ви ж не охороняєте порядок.
А звідки ви знаєте, що мене
А як ви можете охороняти, як я до вас підійшла, ви маєте струнко стояти, а не лежати там.
Да, а ще й повернули спиною.
І представитись мені.
Ще струнко дуже своїми безпосередніми начальниками.
Та ви що, да? Я не знала. Я думала, що ви сюди відпочивати прийшли. А. Що ти знімаєш? Їх мами вдома чекають, вони вже перетрудилися тут на службі. А тих, що там воюють, їх мами не чекають.
Та ні. Хлопці, а чого ви не хочете спілкуватись з нами? Ой, хоч шеврон сніму. А тут нема. А там... Го...
Нема шевронів.
Ні-ні-ні, головне управління місто Київ.
Ем ве ес.
Ну, на все добре, хлопці. Несіть гарну службу. Отак наша славна міліція нас береже. Повертаються лише спинами, нечемно якось. І зовсім їх не, не цікавить, що відбувається на участку, який їм доручено. Пильнують, пильнують, але за чим вони пильнують? Цікаво.
Я даишники
О, і надовго ці споруди. А бачите, вже, ви казали, міліціянти з парапету не злізуть.
Ага.
Як вітром здуло.
Ага, пришли туда переку... Он, нет, перекусывать пошли в два гуся.
Ну, може, може.
Ну,
Але на парапеті вже не сидять. І ніхто не пильнує за порядком у Києві.
кому оно надо? Вот, видишь теперь, кто пильнує? Київська варта.
Он остался, баба свалила. Вызывала, вызывала своего керувальника. Хотя вон кто-то вниз спускается. Со шкал... Да, со шкатулкой в желтой куртке.
Ні, хлопчик, дивіться, ось тут доб- добре видно.
А? Видно?
Ну ось,
А это уже другой, да?
інший. І в е, футболці якійсь. Це, певно, той, той, що мене е, зранку здибав. Якийсь такий був. А може, інший.
Как ты хорошо навела резкость.
Ну, вони ж кажуть, це Кличковський?
Ну, хер их знает. Міська варта.
Ой, Київська міська варта. Доброго вечора, хлопці. А що таке Київська міська варта?
Дружинник.
Це яке таке формування?
девять один один справочка, и вам все скажут.
А в нас таке існує в Києві? А хто започаткував Київську міську варту?
девять один один справочку, узнавайте все.
Ну, а ви чого не вітаєтесь?
Ну потому что мы уставшие и не хотим отвечать на ваши вопросы.
Не... О, так якщо ви втомились, то вам вже треба на відпочинок десь додому.
На целый день. Да, у нас как раз заканчивается смена, мы скоро пойдем.
А як долучитись до вашої Київської міської варти?
девять один один справочка, пожалуйста.
Это командира нет, они ничего не скажут.
Ну что вы задаете эти вопросы?
Да?
Да.
Та вони, напевно, всі тут командири.
Не-не-не, старшого немає.
Та на такому гарному драндулеті
Пожалуйста, не снимайте нас.
Ну.
лише командири.
Мы против того, чтобы снимать.
Чого це, хлопці? Такі гарні.
Потому что это лично мое мнение.
Ви ж вартуєте, порядок охороняєте.
Меня лично снимать не надо, пожалуйста.
Почему? Ви що, засекречені?
Я ничего не делаю.
Машина без номера.
Он просто
Лише написано «варта».
не снимай, бо
І розгулюється варта не багато, не мало на Патріоті чотири на чотири.
идем, идем, тут прид... тут, тут придурки все.